Сьогодні, 12 серпня, ми відзначаємо спільно з нашою європейською родиною свято тих, хто зміцнює цей світ. Свято незламних, креативних, творчих. Сьогодні ми дякуємо молодим українцям та українкам, нашим захисникам і захисницям, студентству та випускникам Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького за вашу сміливість, гідність, непохитність та віру в українське майбутнє. Пишаємось і нашими молодими волонтерами, які наближають перемогу на соціальному фронті, діють тут і зараз. Радіємо, що наша студентська молодь розвиває культуру, плекає українські традиції, популяризує все українське. Бажаємо вам вдалих починань та звершень. Нехай поряд з вами завжди будуть рідні та друзі, гідні наставники та щирі однодумці. Надихайте та надихайтеся заради безперервного руху вперед, до здійснення мрій, до нашої спільної перемоги.
І нехай ми всі такі різні,
але в нас так багато спільного.
Бо є речі, які нас всіх об'єднують.
Бо є речі, про які варто мріяти.
Бо є речі, за які варто боротися.
Дій, думай, відчувай,
люби, створюй, довіряй.
Цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили свободи і волі об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Діти сили свободи і волі об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 Розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.